Наші заняття на уроках української мови ми з вами починаємо із повторення того, що вивчали в другому і третьому класах. Зверніть увагу на те, що теми уроків записані синім кольором. Давайте прочитаємо тему нашого сьогоднішнього уроку. Звуки і букви. Давайте з вами згадаємо, чим звук відрізняється від букви. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо, читаємо і пишемо. Давайте з вами виконаємо вправу 2. Роздивись малюнки, добери до кожного малюнка назву. Перед вами малюночки, розгляньте їх уважно, що ви бачите. Давайте з вами прочитаємо слова для довідок. Вишня, абрикос, груша, капуста, ананас, огірок. Отже, перший малюночок, що це таке? Абрикос. Другий малюночок – ананас. Далі капуста, вишні, огірок, груша. Читаємо далі, що ж нам треба зробити? Запиши в зошиті слова, які починаються з голосного звука. Давайте з вами згадаємо, які звуки ми називаємо голосними. Голосними ми називаємо звуки, при вимовлянні яких ми чуємо з вами голос. Такі звуки можна проспівати. Давайте проспіваємо з вами ось такі звуки. А, О, У, Е, И, І. Ось вони. Їх 6. Звуки, які не можна співати, і при вимовлянні яких ми з вами чуємо голос і шум, називаються приголосні. Наприклад, з, ш, б, п, р, ц, в і так далі. Отже, давайте з вами запишемо слова, які починаються з голосного. Читаємо перше слово. Вишня. Який перший звук? В. Він голосний чи приголосний? Так, він приголосний, тому це слово ми писати не будемо. Читаємо друге слово. Абрикос. Який перший звук? А. Він голосний. Давайте запишемо це слово.
Запишіть в зошитах 2 вересня, класна робота, вправа 2 і перше слово абрикос. Беремо олівчик, позначаємо кружечком голосні звуки, рисочкою приголосні. Зробіть звуковий аналіз цього слова. Читаємо наступне. Груша. Перший звук Г. Який він? Голосний чи приголосний? Так, він приголосний, тому це слово ми писати не будемо. Наступне слово читаємо капуста. Перший звук К. Знову приголосний. Знову це слово ми пропускаємо. Читаємо далі. Ананас. Перший звук А голосний. Значить, це слово ми запишемо в зошити. Записали слово. Зробіть звуковий аналіз його. Позначте голосні кружечками, а приголосні рисочками. І останнє слово читаємо огірок. Перший звук О, він голосний. Отже, це слово ми також запишемо. Записуємо слово, ставимо в кінці крапочку, позначаємо голосні і приголосні звуки. Зверніть увагу, що в слові огірок приголосний г ми вимовляємо м'яко. Ми ж не кажемо з вами огірок. Ми кажемо огірок, г м'якенько, тому його підкреслимо двома рисочками. Давайте з вами виконаємо вправу цікаву. Порівняємо слова, які відрізняються всього лишень однією буквою. Розглянемо на сторіночці 5 вправу 3. Прочитай, якими голосними звуками відрізняються слова у парах. Читаємо пари слів. Дим, дім. Слова схожі, але відрізняються буквами И, І. Кит, кіт. Так само відрізняються тільки букви И, І. Другий стовпчик. Миска, маска. Слова схожі, але відрізняються И, А. Голка, гілка. Знову відрізняються слова тільки однією буквою О, І. І останній стовпчик. Син, сон. Слова відрізняються буквами И, О. Остання пара слів. Гриб, граб. Слова відрізняються буквами И, А. Запишіть Перший стовпчик, другий стовпчик слів, а третій першу пару слів запишіть під першим стовпчиком, а другу пару слів під другим стовпчиком. Позначте кружечками букви, якими відрізняються ці слова. И, І, О, І, И, А, И, О. Які це звуки? Так, це голосні. Отже, сьогодні на уроці ми з вами повторили знання про звуки голосні і приголосні. Давайте розберемо з вами домашнє завдання, яке розташовано на сторінці 4, вправа 1. Прочитай вірш. Читаємо. Андрійко наш уже школярик, іде з портфеликом в руці, а в ньому зошити й букварик, пенал і ручка й олівці. Поетеса Наталя Забіла. Про кого цей віршик? Так, цей віршик про хлопчика Андрійка, який став школяриком і йде в школу з портфеликом, в якому лежать зошити, букварик, пенал, ручка, олівці. Прочитали, що ж треба тут зробити? Читаємо завдання під циферкою 2 в жовтому кружечку. Випиши виділені слова. Тобто весь віршик писати не треба. Виписати треба тільки слова, які виділені чорними жирними буковками. Давайте їх прочитаємо. Андрійко, школярик, зошити, букварик, пенал, ручка, олівці. Ось ці слова ви запишете. Що далі треба зробити? Підкресли в них букви А, О, У, Е, И, І. Які звуки вони позначають? Отже, зробите так. Пропустите рядочок від класної роботи, запишете 2 вересня, домашня робота. Далі запишете вправа 1, запишете слова. Перше слово з великої букви Андрійко. Далі слово школярик, зошити, букварик, пенал, ручка, олівці. В кінці поставите крапочку. Позначте кружечками в словах голосні А, О, У, Е, И, І. Виконайте завдання самостійно.